Другий рік Дніпро, як і вся країна, провів у стані війни. Прифронтове місто стало військовим, транзитним, гуманітарним та медичним хабом. Дніпро вже витратив на війну мільярди гривень. Для захисників закуповуються дрони, вантажівки, пікапи, тепловізори, генератори, прожектори для П П О та багато іншого.
На наступний рік в бюджеті закладено майже мільярд гривень. Ця сума буде зростати, бо на допомогу З С У підуть також кошти після щоквартального підрахунку надприбутків міського бюджету.
В оновленому реабілітаційному центрі від початку повномасштабного вторгнення допомогли стати на ноги майже двом з половиною тисячам військових та цивільних. Наймасштабнішим проєктом року стало завершення комплексної реконструкції колишньої п'ятої, а нині шостої дитячої міської лікарні. Наслідки ворожих обстрілів. Протягом року у майже ста п'ятдесяти багатоповерхівках замінили вибиті вікна, де було потрібно, відремонтували покрівлі, відновили медзаклади, школи та дитсадки. Розпочався демонтаж двох знищених під'їздів будинку на набережній Перемоги сто вісімнадцять. Підготовка до можливих блекаутів. У тепловому господарстві було відремонтовано майже три десятки котлів, замінено більше шістдесяти насосів. Закуплені додаткові потужні генератори, зокрема й одну з найпотужніших в країні газових станцій.
Водночас Дніпро став першим містом, що встановлює акумулятори на світлофорні об'єкти, там, де це радила зробити патрульна поліція. Також для електротранспорту ми впровадили систему так званого телекерування, щоб наші транспортники могли віддалено перевіряти наявність напруги та швидко поновлювати рух трамваїв та тролейбусів.
За рік було встановлено ще понад півсотні захисних залізобетонних споруд на вулицях. До ладу привели приміщення ще майже трьох десятків сховищ, близько сотні облаштовано у школах і садочках.
Тож у цьому році завдяки облаштованим укриттям ми поновили звичайний формат роботи багатьох освітніх закладів, шкіл, зокрема спортивних та мистецьких і дитсадків. Більшість батьків підтримала таке рішення. При цьому також зберігається можливість вчитися онлайн за змішаною формою і за змішаною формою.
Відзвітував Філатов і про оновлення вулиць та внутрішньоквартальних доріг, відновлення колектору у районі бульвару Слави, заміну тринадцятьох аварійних трамвайних переїздів та комплексне оновлення найдовшої в місті багатоповерхівки – Китайської стіни. Відповів Борис Філатов на запитання глядачів у студії та ті, які прислали містяни у соцмережах, зокрема про гроші на реконструкцію площі Успенської та вулиці Ливарної.
Реконструкція Успенської та вулиці Ливарної, вона починала ще до війни. І в своїй доповіді я також казав, що то, що ми починали до війни, з державою, без держави, ми всі ці проекти повинні були закінчити.
Тому що фактично неможливо бросати те, що не закінчили. Якщо вже казати, наприклад, про вулицю Ливарну, от знову ж там всі бігають, кажуть про якісь там, я не знаю, там ліхтарики або дерева, або все інше. Але якщо казати за Ливарну, це, по-перше, була проблема з комунікаціями. І ці комунікації нам потрібно було робити, щоб ми не могли їх залишити. І тому фактично нам потрібно було це зробити, тому що це була в тому числі дощова каналізація. І ці зношені комунікації потрібно було замінювати.
Міський голова Дніпра зазначив, що з початку війни не проводиться жодних масштабних ремонтів у парках і скверах, але благоустрій та аварійні роботи повинні виконуватися, оскільки це в першу чергу безпека громадян.